І всім привіт, друзі, з вами Vladis, і сьогодні я вам покажу, як встановити Java на свій комп'ютер. Ну, то- е, тому що е, Майнкрафт оновили, ну, не оновили, там оновили Java. Сталося обновлення. І на, де- і деяких, на деяких комп'ютерах пише, що потрібно встановити Java. І заходимо в Заходимо ну, в ваш браузер. У мене, ну, я заходжу через Mozilla. Це відео для мого більше підходить для мого другу, однокласника, друга, ну і для вас також. Е, пи- пишемо, пишемо ем, H T T P w w w dot java dot com slash m slash, нажимаємо Enter, або просто можна дуже легко написати. Отако. Java. І нажати сюди. І сюди. Java. І тут у вас буде. Нажимаєте Free Java Download, I agree and start free. У вас тут появляється така фігню. Фігнюшка, нажимаєте зберегти файл чи або сохранити якось там. Е, Нажимаєте, ну, запускаєте цю, цю програмку. Нажимаєте далі, що у вас Windows сім. Е, так, далі запускається, чекає. Е, беремо. Тут англійський, нажимаєте Install, чекаєте, чекаєте. Чекаєте, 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 чекаєте. Тут у мене поки Майнкрафт. І хочу вам сказати дуже печальну фігню. Я коли записував перше відео, е, коли, ну, летсплей РПГшні пригоди, перша серія, то в мене не записався звук, і качество було дуже погане, десь, ну, коротше, дуже погане. І тому... А, стоп! Я можу переробити, точно! Чому, чому я тут не... А, зараз, чому я тут не... Я не знаю, я, коротше, потім перероблю все в програмці для монтажу, у мене їх дві. Скоро буде три. Да, скоро в мене їх буде аж три. Це... Ну, я знаю, як називається, но... Так, у вас установилось? Ні, ще не установилось, напевно. Зараз ще має щось вискочити. Почекаємо. Почекаємо. Почекаємо.
Почекаємо, почекаємо, ми що поки ми це я нажимаю о, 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 о. Почекали, і тут вискочило ля-ля-ля якась фігня. І в мене тут просто вона встановлена. Я нажимаю Yes. Тут вона в мене зараз удалиться. Моя Java. Зараз, секунду, я поставлю на паузу. Поки вона удалиться. Ну давай швидко. Коротше, ставлю на паузу. О, все в мене удаляється. Так. Так, так, так. Так, зараз сюди, це в мене так. У вас такого не буде. Ну, може, коротше, да, у вас такого не буде. А от мого друга тим більше. Чотири секунди. Три, дві, одна. Все. Е. Капець. Ну чого, що, почему так? О, все. У вас буде писати, йде підготовка к установці. О, і тут у вас буде устанавливатися Java Setup Progress. У вас тут установиться все, воно має швидко, по-моєму, йти. І от Java встановлена. Ну, є ще. Давай швидко. Ну, добре. Давай швидко. Швидко, Java. О, от в мене пішов вже прогрес. Бачите? Прогрес. Так, все, все, все. Ще одне. Одненьке, одненьке. Ну давай. Одненьке. Алло, гараж одненьке. Йо-моє. А, капець. Йо-моє, що ж таке? Швидко, швидко, давай. Го, го, го. О, є. У вас вискочить така фігня, нажмете Close. Вот, Minecraft один шість чотири Roman, ну, які у вас я не знаю. Що за фігня? А, потім... А, так. Тут в мене ESET, мій антивірус. Знову ESET. Так, є. Вот лаунчер мій. Вот. Це всі мої версії.
І в мене пропав якраз мій один сім два. Отой, і це дуже погано. А так я граю. Люблю грати отак. Думаю, хто знає. І, в принципі, Java у вас встановлена. Майнкрафт працює. Бляха. І все, що я вам можу сказати. Кличте друзів, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був Vladis. Всім удачі і всім пока. І, і забув сказати, коментуйте. Па, всім пока. Хай загрузиться Майнкрафт, я тоді закінчу. Тут я на серверах граю, вот, вот, вот скільки їх в мене. Один мій не працює, тому що я, тому що я його не можу зробити. Ну а тут свадьби, клани, так ля-ля-ля. Тут всякі ці. Я люблю грати на Люківерс. І я на ньому записую міні-ігри, да. Зараз там так зайшов, вот, все, всяке таке. Зараз готово, вот все. Ну, вот мій чіт, вот чіт. Але я граю без читів, ну, коли записую відео. Тут всі руди тут. Вот, залізко, угольок, лава, редстоун, алмази, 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 там їх багато, лазурит, золото. Ну, добре. У мене немає скіна, того, ну, у мене він є, то коли модус у мене запущений, у мене його чогось нема. Ем, ем. Ну, добре, ну, зараз я з вами попрощаюсь. Всім пока, пінда.